Я був кадровим військовим. Військова кар'єра почалася з Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Після того вступив в Одеський інститут сухопутних військ. Після його закриття передислокували навчальний заклад в місто Львів. І з дві тисячі восьмого року проходив службу в тринадцятому окремому аеромобільному батальйоні дев'яносто п'ятої окремої Житомирської аеромобільної бригади. В тринадцятому році почалась Революція Гідності, і вже сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Криму, о, наш підрозділ перекинули до границь о, з півостровом, де ми закріпилися на лінії Чонгару і Арабатської стрілки. Після того події почали розвиватися на сході нашої держави і, в принципі, отримали бойове розпорядження і передислокувалися в район Добропілля Донецької області. І на той час я був на посаді командира другої аеромобільної роти тринадцятого окремого аеромобільного батальйону. І далі почались бої за визволення сходу нашої держави. Тому тут вибору не було, я просто виконував свою роботу. Ну, по великому рахунку застосовувались різні форми бойових дій. Перший бій відбувся другого травня дві тисячі чотирнадцятого року з завданням взяти під контроль населений пункт місто Славянськ. Маршрут заходу в місто лягав через гору Карачун, населений пункт Андріївка з виходом на, на околиці міста Славянськ. Там відбувся перший бій. Безпосередньо вночі ми відходили, взяли під контроль гору Карачун. І, в принципі, в подальшому вона стала тимчасовим пунктом постійної дислокації підрозділу. І безпосередньо далі підтягнулись головні сили бригади і вже звідти виконували завдання. Наступні завдання виконувались різними способами. Був, було таке завдання, як перекидка повітряним шляхом на гелікоптерах Мі вісім доставляли на російський кордон. На той час це було неподалік населеного пункту Дяково, де задача була закріпитися на перехресті і не дати відійти противнику на територію Росії і, в принципі, не дати заходу підмоги з території Росії. Дане завдання було успішно виконано, і колеги сімдесят другої бригади і сімдесят дев'ятої бригади взяли під контроль населений пункт. Ми сіли на гелікоптери і, в принципі, полетіли в свій пункт постійної дислокації. Але розуміючи, що ми ведемо вже бойові дії безпосередньо не з сепаратистами, місцевими жителями, а з кадрою кадровими військовими Росії, тому о, планувалися зовсім інші підходи до ведення бойових дій. Дуже ретельно проплановували ряд бойових завдань і, в принципі, почали спочатку звільнення населеного пункту Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і далі почали якби відтісняти ворога і звільняти наші території. Після звільнення цих населених пунктів ми закріпилися на Славкурорті, місто Слов'янськ, і звідти вже виконували подальші завдання. Наступне місто після якби звільнення Слов'янська, Краматорська, це я отримав задачу на рух о, повітряним способом з о, Довгенького. Нас перекинули гелікоптерами о, на Сонцево. О, Сонцево о, отримали задачу, о, також перекинули в Амвросіївку, і з Амвросіївки виконали завдання здійснити марш по нулю з, по кордону Росії. І був марш в триста з чимось кілометрів, дойти до населеного пункту Ізварино і, в принципі, Луганської області, і, в принципі, подивитися, якщо там не було б ворога або мала кількість ворога, то взяти під контроль населений пункт Ізварино. Чому він був важливий? Тому що там знаходився пункт пропуску, через який заходили колони, але на момент, коли я туди доїхав, якраз було застосування масоване перше ракетних систем Росії. І, як пам'ятаєте, тоді Зеленопілля, де багато якби отримали поранень наші хлопці. І, в принципі, я їхав туди, звідки люди поверталися. Після чого двічі спробували взяти під контроль населений пункт Ізварино, але там дуже переважаюча сила противника була, тому було прийнято рішення якби повернутися назад. Це я виконував завдання з сорока п'ятьма своїми військовослужбовцями. Ми тоді повернулися без втрат, в принципі, дізналися розвіддані про противника і повернулися до подальшого планування дій. Після того отримали завдання на звільнення Лисичанська. І, в принципі, після Лисичанська вже три дня відпочили, перегрупувалися і отримали завдання на здійснення рейду Лисичанськ і в напрямку населеного пункту Ровеньки з завданням Роз'єднати дві області по адмінкордону, ну, пробитися між Донецькою і Луганською областю. У мене підрозділ був специфічний, тому що після другого бою за місто Слов'янськ я став виконуючим обов'язки тринадцятого окремого аеромобільного батальйону на той час, тому підрозділ він складався виключно з кадрових військових і був на початку березня дві тисячі чотирнадцятого року доукомплектований резервом номер один. Тому хлопці, в принципі, всі проходили через військову службу, через бойове злагодження, і підрозділ ефективно виконував різні завдачі, завдання. Тому о, час на перепочити після кожного виконання завдання це було відійти, відремонтувати техніку, поповнити боєкомплект, поповнити е, засоби продовольства і, в принципі, це максимум було там від п'яти до тижня і далі нова задача. Це якби один е, з основних маршрутів, через який потрібно було взяти, тому що Савур-Могила, вона вважається висотою, з якої, в принципі, видно і Донецьку, і Луганську області. І основна задача була пробитися до Савур-Могили, взяти її під контроль. Але е, ми розуміли, що це вже рух по тимчасово окупованій території і що за нами якби закривається точка нашого входу, і далі ми працюємо в тилу ворога. Був здійснений рейд протяжністю чотириста сімдесят кілометрів, з них сто сімдесят з боями. І якби перший такий бір, бій був між населеними пунктами Шахтерський Торез, був такий населений пункт Горне, де, в принципі, була тільки одна можливість перейти через железнодорожний переїзд. Тому вибили якби противника, зайняли перехрестя дороги, яка розділяє ці два населених пункти. І е, я встиг тоді пройти тільки головою своєї колони, далі мене відрізали. В принципі, дійшов до першого батальйону дев'яносто п'ятої бригади, який на той час уже закріпився в населеному пункті Петровське, по-моєму, перед Саур-Могилою. Після чого переночував, повернувся, знову вибив противника, забрав решту свого підрозділу і головні сили бригади, і в подальшому ми отримали завдання на штурм Саур-Могили. Як я неодноразово розповідав, ворог не був впевнений, що ми просто застосуємо класичну форму бою, розвернемось так, як пише в бойових статутах і по книжкам, в бойові порядки, і, в принципі, через ці бойові порядки візьмемо штурмом Савур-Могилу. Тому що на той час форма і тактика бою дуже змінювалася, і ми розуміли, що місцевість даних областей не дозволяє якби виконувати класичні форми бою, але, до прикладу, Саур-Могили, ми дійсно його застосували, і це дав великий результат. В принципі, ми взяли під свій контроль Саур-Могилу, дождалися заходу на той час п'ятдесят першої механізованої бригади і далі почали виконувати завдання. Наступним пунктом в той же день ми взяли під контроль е, населений пункт е, Степанівка, уже за Саур-Могилою, і в подальшому закріпилися, в принципі, для продовження рейду. Ну і далі пішло так е, трошки корективи в маршрут, тому що раніше через, е, після Степанівки наступний день це Маринівка, з Маринівки це Червона Заря, пункт пропуску, через який я проходив, коли виконував завдання по Ізваріну. І я зрозумів, що на той момент воно вже було так, обстрілюємо з території Росії. І в той час, коли треба було взяти під контроль і вийти в населений пункт Дмитрівка, який розділений річкою, ми зрозуміли, що ворог повністю контролює якби вогневим ураженням, і змінили свій маршрут руху через населений пункт Латугіно. Там була ще одна задача, збили наших льотчиків, і треба було дізнатися, ну, долю безпосередньо літака і долю льотчиків. І в подальшому ми пішли в гору в напрямку Ровеньок, де взяли під контроль населений пункт Красний Луч. Через нього вийшли на Міусінськ і з подальшою задачею сформувати переправу через річку Міус для виводу наших хлопців, які на той час опинилися в оточенні в Ізваріна, Краснодон, якби на тих територіях. І паралельно о, знайшли місце, створили переправу. Переправу створював по якби старим картам, там був такий місточок, де потім ще почитав історію, що під час е, Другої світової війни там також робили переправу, і дійсно якби не помилилися, тому що за три дні е, якби переправи е, прилетів лише один снаряд, тому що форма місцевості якби закривала е, для точного наведення артилерії, для її нанесення вогневого ураження, тому було через переправу виведено підрозділи, і в подальшому ми почали рухатись все-таки до фінальної стадії між Красним Лучом і Антрацитом, населений пункт Харцизьк, по-моєму, і там закріпилися для контролю цієї траси, яка зв'язувала два населених пункти. Але після того отримали команду, що почалося перше перемир'я, і, в принципі, отримали задачу на повернення в пункт, тимчасовий пункт постійної дислокації. Тобто ці чотириста сімдесят кілометрів закінчились по великому рахунку останнім боєм, це за перехрестя в населеному пункті Харцизьк, і далі повернулися безпосередньо, ну, додому, скажімо так. По-різному казало населення, деякі зустрічали, плакали, обіймали, раділи тому, що українські збройні сили назад повертають території, деякі просто відводили погляд, треті могли з тобою нормально розмовляти, а потім наводити артилерію або приносити там якусь отруєну їжу. Тобто, ну, різне. Я згадую, допустимо, в Міусінську був такий випадок, коли у нас вода закінчилася, і ми так, ну, зрозуміло, у нас відношення до місцевого населення зовсім інше. Тобто це наші люди, і ніхто не буде вриватись в їхні приватні домівки і щось там забирати. Ну, зупинялися, нормальною мовою спілкувалися, просили допомогти. І дехто відмовляв, ну то право іншого, рухались далі. А деякі допомагали і казали: хлопці, якщо ви підете і е, сюди знову повернеться якби руський мір, то нас просто повбивають за те, що ми допомогли якби вам. Ну, різні такі налаштовування були в мирного населення на той час. Судячи до е, перших, е, якби, до першого перемир'я, то ми рухались дуже справно. Тобто, е, якщо б його не було, то я думаю, у нас би хватило сил та засобів е, все-таки вийти на адміністративні кордони. І в подальшому, коли дві області розділені, то це легше якби проводити подальші бойові дії. Але на той час було прийнято таке рішення. Я розумію, з одної сторони, воно могло би правильно бути, тому що дійсно закінчувалась військова техніка і закінчувався людський ресурс, а по-другому, все-таки можна було тими силами та засобами дотиснути і, в принципі, перевести війну в іншу фазу. Але ми ж розуміли, що спочатку Росія заводила дозовано свої підрозділи, а потім, уже не приховуючи, зайшли Кадрові військові Збройних сил Росії. І, в принципі, війна відбувалася вже між двома арміями двох країн. Тому прихована назва, що сепаратісти і трактористи, ну, це брехня повна і, в принципі, в це вірити не потрібно. Розумієте, затяжний конфлікт, він завжди буває різним. І треба було дійсно розуміти, що якщо це почалося, то все одно стадія якась наступить. У мене, як в минулому військового, в принципі, поняття, що повномасштабне вторгнення, воно можливе, але ніхто не розумів, що воно відбудеться так, як відбулося в дві тисячі двадцять другому році. Тобто Росія намагалася взяти це нахрапом, як і у всіх війнах вона це проводить, але тут дійсно стали майже все населення нашої держави, від малого до великого, і українці згуртувалися і дали якби, ну, таку відсіч, де повністю зупинили коварні плани ворога. І наразі зараз відбуваються активні бойові дії вже на більших територіях нашої держави.